Плануєте відвідати Великобританію? Переконайтеся, що ви правильно підготували необхідні документи для отримання стандартної візи відвідувача. Недостатність фінансових засобів часто є причиною відмови у візі. Для успішного проходження процесу вам потрібно продемонструвати свою здатність забезпечити себе під час поїздки або мати підтвердження фінансування від іншої особи. Також важливо забезпечити оплату зворотнього або продовженого перельоту, або мати фінансування для цього від іншої особи. Для підтвердження виконання фінансових вимог необхідно подати наступні документи: виписки з банківського рахунку, що підтверджують наявність достатніх коштів для підтримки себе, документи про зайнятість, наприклад, лист від вашого роботодавця або компанії, де ви працюєте, документи спонсорства та документи, що підтверджують ваш реальний зв'язок з особою, яка фінансує вашу подорож, документи про бронювання, що підтверджують вартість вашого розміщення та інші витрати. Не